Дуже багато років. І хочу сказати, що вірш її «Дарую любов». Хочу зачитати, але перше кілька прекрасних слів про цю прекрасну жінку. Вона справді найромантичніший працівник прес-служби львівських закладів. І я не побоюсь цього слова. Завжди, коли звертаюся з різноманітними запитами на інформацію, вона завжди спокійно, в романтичному тоні, виважено все вирішить, організує. Інших таких прес-секретарів не знаю. І хочу тобі, Оля, побажати великої творчої ниви, великих прибутків, багато поклонників, шанувальників, щоб все в тебе гарно вдавалося. І прочитаю вірш «Дарую любов». Не збираю вподобайки, дарую любов. Іронія – прояв слабких, дарую любов. Кар'єра – лиш посмак, дарую любов. Лаєш мене, дарую любов. Зрадиш мене, дарую любов. Забудеш мене, оновлюйся знов. Впізнаєш мене, скажи, чому прийшов. Ну, прекрасний просто вірш, Олечка. І вона це написала в 20-му році, наша прекрасна Олечка. І оскільки вірш про любов, я хочу, щоб в твоєму житті завжди вона була присутня. Любов до всього. В всіх проявах. Давай я тебе обніму, прекрасна моя. Це взаємно. Це взаємно, Олечка.
Я це завжди відчуваю.
Дякую. Це моя.